Ну що ж, друзі, від першого січня двадцять третього року багато українців чекає безробіття. І не лише українців, а й поляків, тому що від дві тисячі двадцять третього року піднімається зарплата в Польщі на цілих двадцять відсотків. Ще півроку тому прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький говорив, що якщо зарплату в Польщі підняти на двадцять відсотків, то буде така ж сама гіперінфляція, як в Туреччині. Якщо хтось чув, яка там була гіперінфляція. І що ми маємо, друзі? Минуло півроку, і вони вже піднімають в наступному році зарплату на двадцять відсотків. Звісно ж, вона буде підніматися в два етапи, але проблема, яка криється за цією підняття зарплатою, набагато більша, ніж ви можете собі уявити. Ви уявляєте, скільки роботодавців просто збанкрутують, тому що вони не зможуть утримувати своїх працівників і будуть змушені їх звільнити. А куди ж ті працівники підуть? Якщо в містечку невеликому більше немає таких фабрик, а податки ж то праці-, за працівника треба платити, і працівнику за себе треба платити, тобто йому на руки нічого не лишиться. Звісно ж, це не просто так робиться, це все через інфляцію. Тому що якщо не буде підняття цін, як, наприклад, цукор вже в сто відсотків зріс у Польщі, хтось помітив з вас? Тому що моя дружина, наприклад, не помітила, тому що ми взагалі не вживаємо цукру. Але можу вам сказати наступне, що дійсно ціли, ціни підросли, тому що портфель швидше пустіє. На мою думку, ну, наприклад, у мене, не знаю, як у вас, і, звісно ж, мусимо тепер ходити більше на свіжому повітрі, а не сидіти вдома і їсти більше. Можливо, це і на краще, але можу сказати вам наступне. Якщо без жартів, що реальна ситуація, яка буде в наступному році, чекатиме і українців, і поляків, що буде масове безробіття. Що ми будемо робити, друзі? Як кажуть в Польщі, будемо, нам треба przetrwać, тобто пережити цей момент всіма силами. Особливо це чоловіків стосується, які утримують свої, свої сім'ї, своїх дружин з дітьми, батьків, можливо, хтось утримує, тому що саме ми, чоловіки, як то мій каже завжди товариш, добітчики, так, як лев іде на полювання, завжди повинні шукати вихід із ситуації. Тому, друзі, що ви думаєте, як ви думаєте, як ви зможете пережити наступний рік? І я знаю, що не потрібно надіятися на щось або ж прогнозувати, але план, погодьтеся, завжди потрібно мати. Я переживаю, так, але я тримаюся, і мої друзі мене підтримують, я підтримую їх і сподіваюся, що буде все гаразд. Тому що реально зараз просто я не знаю, що буде завтра. Тобто і ви не можете знати, але ситуація, направду, не дуже крута. Тому, друзі, діліться своїми думками, що буде через півроку. Що ви думаєте? Що зробить влада Польщі для громадян, які тут проживають, для того, щоб покращити їхнє благополуччя? Ну і на сьогодні в мене все. Всім дякую за перегляд. Мирного неба вам над головою. І побачимося в наступному випуску.